З нами на зв'язку Андрій Полторацький, начальник розвідки підрозділу «Фенікс» бригади гвардії наступу «Помста». Андрію, вітаємо, слава Україні!
Так, героям слава.
Отже, давайте трошечки про сам збір. сімсот тисяч, така сума озвучена. Ми зараз вивели на екран і ку ар-код. Глядачі можуть долучитися завдяки цьому ку ар-коду до цього збору. Темп, який показали глядачі телемарафону в попередній годині, коли ми проводили збір на шістсот тисяч гривень, був доволі непоганим. Понад двісті тисяч вдалося зібрати. Сподіваюся, ми частково допоможемо і вам. Розкажіть детальніше про ваші потреби на сьогодні.
Так, ну зараз є велика потреба в дронах, <clears throat> як денних, так і нічних. Але ворог розуміє, що днем ми можемо його достати в будь-якому місці і в будь-яке время, то все переміщення ворог намагається робити вночі. Тому, ну, є дуже велика потреба в нічних дронах.
А вони, до речі, самі забезпечені.
Так само і артилерія частіше.
Андрію, вони самі забезпечені приладами нічного бачення, якщо вони пересуваються уночі, чи вони як кроти навпомацки?
Ні, в них з цим поки що краще, в них вони забезпечені набагато краще. Та як і дронами, так і самими приладами нічного бачення. І дрони в них частіше вночі працюють.
Розкажіть, а в яких умовах, в принципі, вам і вашим побратимам доводиться відбивати натиск ворога поблизу Курдюмівки, Андріївки та Кліщіївки, тому що ви воюєте саме там?
Ну, умови, зразу скажу, нелегкі. Це постійні обстріли, у ворога немає зараз проблем з боєприпасами. Це постійне радіоелектронне подавлення, ворог намагається захиститись від наших ударних дронів. Це авіаційні удари постійні, штурмові дії з використанням бронетехніки, це також удари їхніми дронами. Але ми пристосувались до цього, пристосовуємося, з ворожою артилерією боремося. Станом на зараз всі штурмові дії, які проводились на наші позиції, відбиті, втрат позицій немає.
Встановлення на безпілотник типу еф пі ві обладнання для нічного бачення, пропоную поговорити детальніше про це. Воно збільшує вартість апарата, якщо я не помиляюся, приблизно удвічі. А наскільки це ускладнює ситуацію? Чи доводиться, ну от, давай, давайте відверто, чи доводиться економити дрони?
Так, дивіться, дрони з нічним баченням е, коштують майже вдвічі дорожче.
У нашому підрозділі вони є, ну, тільки починають з'являтися, починаємо освоювати їх. Найближчим часом, я думаю, почнемо вже, ну, робити багато проблем ворогу з цим. Але, да, економить поки що приходиться їх. Ну, це прям, скажімо так, вишукуємо якусь дуже жирну ціль. Тому що якщо ми денним дроном можемо навіть піхоту, ну, один піхотинець буде йти, ми його знищимо, так як один піхотинець може прийти і також наробити біди до наших позицій, то нічним дроном ми собі поки такого не можемо дозволити.
А що таке жирна ціль? Могли би ви пояснити? Це якийсь серйозний зразок важкої техніки, чи, можливо, командний склад, чи, можливо, командир окремий, якщо це там рухається піхота, там певної кількості людей, і можна визначити, хто ними командує.
Так, ну, якщо рухається піхота, там важко визначити, особливо вночі, чи це командир, чи це просто піхотинець.
Ну, можливо, він за ними стоїть, за ними стоїть, і, знаєте, як за, заградотряди, жене їх вперед.
Ні, жирна ціль – це... Ні, це не завжди, вони так групами великими не ходять, там один-два максимум, так як більша кількість зразу знищується. А жирна ціль – це насамперед це артилерія, особливо реактивна, це ер ес зе ве, і бронетехніка, танки. Це саме таке, що перше треба знищувати, це те, що робить великої біди.
А яка кількість особового складу достатня для того, щоб е, приймали рішення про постріл?
Ну, так як дрон все, все одно дешевший, чим снаряд, то ну, ми, ми будемо знищувати і одного. Так як я ж ще раз кажу, що якщо він підійде до наших позицій, ну, загиблий або поранений наш воїн, це набагато дорожче, ніж один дрон чи один снаряд.
Угу. Безцінне життя наших воїнів. сімдесят тисяч ми зібрали під час нашої розмови. От я переходжу теж за посиланням для того, щоб задонатити. І бачу, що із сімсот тисяч, які необхідні, саме така мета, вже зараз зібрали двісті п'ятдесят чотири тисячі необхідні. Тобто, в принципі, за великого бажання ми би могли закрити цей збір, і ми дуже сподіваємося, що це буде зроблено, якщо не в нашому ефірі, то бодай протягом всієї доби, тому що ви можете сфотографувати номер картки, ви можете сфотографувати ку ар-код, або ви можете дивитися потім в YouTube цей ефір, і так само там буде присутній ку ар-код, який активний, і ви можете донатити і в такий спосіб.
Абсолютно вірно.
Скажіть, окупанти використовують безпілотники з видом від першої особи, так воно розшифровується еф пі ві, оснащені тепловізійними камерами для підтримки нічних атак у нескінченній кількості. Говорили про це, часто чуємо таке. А наскільки підготовлений їхній персонал? Що би ви сказали про ворожих операторів дронів?
Так, окупанти почали використовувати так дуже масово, вони в них є і в великій кількості, і оператори, ну, доволі непогано підготовлені, так як є і влучання, є багато клопоту роблять, все, все таке, ну, дрон є дрон, ним проще коригувати, це не, не артилерійський снаряд, що є якісь моменти там невлучання, але все одно наші оператори підготовлені краще, набагато краще. Ну, взагалі бути оператором дрону F P V це, це вже непросто. І якщо, якщо вже людина почала працювати, це таке, наші оператори набагато більше завдають їм проблем, більше влучань, але і їхні оператори, ну, тут у нас прийнято так казати, що ми воюємо з якоюсь недоармією, але це не так, ну, оператори в них підготовлені.
Так, сто дві тисячі маємо на даний момент. Дякуємо усім, хто долучається до цього збору, і дякуємо наперед, тому що, впевнений, будуть ще докидувати на глядачі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» упродовж години-двох, можливо, і цілого дня, якщо буде таке бажання закрити за сьогодні цей збір. Дуже-дуже сильно дякуємо усім, хто долучається зараз гривнею нашим бійцям, які зараз перебувають у напрямку Курдюмівки, Андріївки, Кліщіївки. Це дуже складний напрямок. І хочемо також на сам кінець запитати. Ну, власне, в січні двадцять четвертого року третій прикордонний загін реформували в бригаду «Помста», в якій зараз ви служите, воюєте. Чи сформульовано особисто для вас, за що мститеся?
Ну, за наших побратимів, які вже з чотирнадцятого, війна почалась з чотирнадцятого року, які з чотирнадцятого року віддавали життя своє за країну, захищаючи <clears throat> український народ, за наш Луганськ, за Луганську область, з якої нас вигнали з домівок з наших, ну, за нашу державу і насамперед за український народ, за його страждання.
Так, а ваші побратими дійсно герої, і вони і навіть були нагороджені такими відзнаками. Є серед бригади гвардії наступу «Помста» є саме нагороджені відзнаками Герой України. Ваші побратими першими зустрічали ворога, адже це саме підрозділ прикордонників. Я неодноразово зустрічала ваших також і з полону, тому що ви служите, віддаєте найдорожче. І ми дякуємо вам за відданість. Спасибі за те, що долучилися до нашого ефіру. І спасибі всім, хто донатив. сто тридцять тисяч ми зібрали під час нашої розмови. Ми сподіваємося, що збір буде закритий. Мета сімсот тисяч. Думаємо, що це посильна задача, тому що українці згуртовані, цілеспрямовані, і мені підказують редактори, що в цілому не тільки наш збір, який тривав під час нашої розмови, а і дотепер Те, що українці накидували, вже є половина, тобто триста, більше трьохсот п'ятдесяти тисяч. Думаю, що протягом годи, протягом доби можна буде повністю закрити це питання. Спасибі вам, Андрій Полторацький, начальник розвідки підрозділу «Фенікс» бригади гвардії наступу «Помста».